Вітаю, мої любі тельці, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную для вас таро передбачення вже на листопад місяць. Ми візьмемо від сьогодні, від п'ятого листопада. Подивимося, яким він для вас буде. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації. Беріть ще за асцендентом, підставляйте, спідставляйте, співставляйте, слухайте, що з вами резонує, яка ваша інформація, обирайте своє. І таким чином ви будете попереджені. Ну що ж, тельці, листопад, яким він буде для вас? Ой. Листопад починається з п'ятірки кубків. Ну, п'ятірки всі кризові, а кубки – це наші емоції. Такий емоційна криза. Ну, в кожного своя причина. В когось це втрата, горе, печаль, розлука, зрада, горе, для когось це невиправдані сподівання, ну, все, що завгодно, а для когось просто поганий настрій. Тому що холодно, тому що дощ, тому що хочу тепла і сонечка. Ну, підставляйте, але це, знаєте, по п'ятірках важливо не застрягнути. Не застрягнути, тому що це як чорна діра, яка затягує, і руха, обов'язково рухатися, тому що далі йде шістка кубків. Шістка кубків – це наша внутрішня дитина. Пригадайте, що ви хочете, що вас тішить, куди скерувати свій, свій погляд, свою енергію. І так легше буде вийти ось з цього стану. Давайте дивимося далі. Наступна, наступна карта. О, королева кубків. Знову, тобто, але емоційний такий буде місяць, тому що вже друга карта кубкова. Все-таки будуть переживання, з чим вони пов'язані, ну, знаєте, тільки ви. Емоції завжди є плюс, є мінус енергія, в мінусі і в плюсі. То тільки від вас залежить. Якщо ви ось тут вийдете з цієї енергії, то це буде, знаєте, таке облегшення, розуміння, що м- куди рухатися, що я не хочу застрягати в цій чорній дірі, і оце таке натхнення і радість. А якщо ви не пройдете цю п'ятірку, то це буде навпаки емоції такі мінусові, і злість, і претензії, і істерика, і отакі різкі перепади настрою. Ну, для когось це, можливо, буде жінка-фахівець, психологиня, так яка допоможе вам пройти ось весь цей шлях, позбутися образ, страхів, претензій. Ну, а для когось це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс, якусь відіграє роль в вашому житті. Фігурні карти – це в більшості людьми програються. Ну що, можливо, вона буде втішати вас, можливо, вона вас буде надихати. Знайомство з такою людиною. Ще одна карта, тельці, королева мечів, знов фігурна карта, тобто в вашому житті цього місяця будуть задіяні люди. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолій, сорок п'ять плюс. Можливо, жінка-фахівець, така як лікар, юрист, адвокат, люди юриспруденції, кравчиня, медсестра, кухар. Знову ж таки, яким чином вона буде задіяна, підставляйте. А можливо, це ваша енергія, розуміння, куди рухатися. Знаєте, коли випускають пар, особливо тут після п'ятірки кубків, що я беру себе в руки і скеровую себе кудись вже, і бачу ціль. Бо мечі – це ясність, мечі – це інформація, мечі – це розуміння, мечі – це можуть бути і гострий язик, коли ми ось тут вияс... ну, ідемо виясняти або даємо відсіч всім, хто нас образив, так? Завдяки хто спричинив такий стан. І от королева мечів, вона може і вколоти, і гострим язиком своїм, і відрубати, і нахамити. Це і може бути така гостра, неприємна правда, а може бути і для когось красномовством, і ясністю, і розуміння, куди далі рухатися. У мене є план. Так, ну, у нас попереду ще дві колоди, будемо підставляти. Наступна колода. Тельці, що тут для вас? Сімка кубків. Щось не виправдало ваші сподівання. Так? Сімка кубків і, і знову ж таки кубки, і тут п'ятірка кубків. Це або щось не виправдало ваші сподівання, так? Тому що ви собі мріяли, хотіли одне, а воно або не втілилося, або інший результат, або взагалі ви зрозуміли, що немає змоги втілити те, що ви хочете. Ну, або навпаки, це ви виходите з такого стану завдяки мріям, завдяки розумінню, що в мене купа планів, я хочу і це, і це, і це, а я тут сижу і, і трачу свій час. Завдяки мрії, завдяки натхненню, завдяки ось такій е, дитячості. Ще одна карта. Двійка кубків. Двійка кубків, двійка пентаклів, перепрошую. Це коли потрібно збалансувати свої ресурси, своє хочу і своє можу. Коли бракує сили, бракує. Що таке ресурс? Це гроші, це час, це сила наша. Здоров'я, можливо, не дозволяє, можливо, часу не вистачає, можливо, ресурс, ну, фінансів бракує для ось втілення ваших мрій. Але також двійка пентаклів, так як це ваша енергія, вона дає розуміння, як використати ресурс, який я маю, як підлаштуватись під нього, таку дипломатичність і винахідливість. Ну що ж, ще одна карта, дорогенькі мої, трійка посохів. О, а це вже чудово. Трійка посохів в мене є план, бо два – це я думаю, обираю, вагаюсь, а три – це я вже, не, вже все. В мене є план, в мене є ціль, в мене є розуміння, куди рухатися. Я вже заклала свій, в навігатор свій шлях і рухаюся вже За курсом. От тому що в нас тут була королева мечів, це і також ясність, і трійка посохів – це вже керунок, розуміння правильності свого шляху, впевненості, що я рухаюсь за вірним курсом туди, куди я хочу. Ну що, у нас ще одна колода, ще три карти. Дивимося, мої любі тельці, для вас. Що тут у нас? Король Пентаклів. О, чудово. Це ваша енергія, це ви, мої дорогенькі, незалежно, чоловік чи жінка. Тобто ви самі собі допоможете, так? Тому що ось вийти з такого стану, ви е, підрахуєте свої статки, свої можливості зважите, або зрозумієте цінність себе, цінність ситуації, цінність, ну, що тут відбулося. І захочете рухатися далі, опираючись на свій досвід, на свій ресурс, на свої сили. У нас ще дві карти. Ще дві карти попереду. Що тут в нас? Старший аркан дурень. Нуль. Обнулення. Маєте можливість поміняти. Ось, бачите, так як тут у нас можли... потрібно підлаштовуватися під ресурси. Тобто, знаєте, ви вигадаєте для себе щось. Не, нема того, то буде інше. З легкістю піддавайтеся, тільки ідіть, от вловіть цю хвилю. От коли я хочу, тобто, бо тут мрій багато, тут сім мрій, аж як мінімум сім. Я хочу, ага, на це в мене немає можливостей, нема ресурсу, нема часу, нема сили. Добре, беремо другу мрію. Тобто ви для себе знайдете правильне рішення, бо обнулення це і є обнулити те, що обтяжує, те, що не працює, те, що заважає, те, що вже віджило себе, те, що не подобається. І ви маєте можливість це зробити. Підлаштуватися під ситуацію, яку маєте, і поміняти її. Рухайтесь, знаєте, піддайтеся цьому бажанню, цьому, цій хвилі, яка вас несе. От як дурень, який, недаремно карта називається дурень. Який дурень, він не боїться, він не рахує, він не прораховує, він просто вірить. Він йде в те, що він хоче, і вірить. Отак і ви. Обнулюйте те, що вас не влаштовує.
Це може бути що завгодно. Так, наступна в нас карта. Паш, ой, чудово, знаєте, ідіть до своєї дитячої мрії, тому що або це діти і онуки наші, заради них, для них ви це робите, або це наша внутрішня дитина, яка, от, і ще й кубки, це ж емоції, ви давно про це мріяли, ви давно от плекали цю мрію, цю надію, чекали, коли буде влучний момент. Саме зараз він є влучний, тому що є обнулення, легкість, з якою потрібно робити те, що, про що ви давно мріяли. Можливо, перефарбувати волосся, можливо, постригтись, можливо, ну, переформатувати щось в вашому, змінити фах, спробувати стрибнути ну, кудись. Тобто, дивіться вже самі. І це і є отакий емоційний початок. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного листопада, вдалого, цікавого, позитивного. Він вам буде, у вас буде емоційний, але пам'ятайте, емоції ви контроль... ніхто вас не контролює, ви самі контролюєте себе, свої емоції, свої дії, свої вчинки, ви скеровуєте свою енергію туди, куди вам потрібно. Обіймаю вас, мої любі, дякую, що ви є в моєму житті. Ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої враження, діліться своїми думками, побажаннями. І ставте вподобайки, звісно. Хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Успіху вам, мої любі тельці. Па-па!